Це піраміда. І досі на зустрічі я можу почути слово піраміда. Частенько я у відповідь перепитую, яку піраміду ти зараз маєш на увазі? Про яку піраміду ти говориш? Ти маєш на увазі фінансова піраміда чи яка? І увага, дуже часто в цей момент людина бентежиться, тому що вона знає піраміда, МММ, сьогодні знає B2B, знають, що це людей надурили на гроші, так, кинули на гроші і так далі. А те, що це фінансова піраміда, більшість людей насправді і не знає, так, тому що таке словосполучення, ну, тобто фінансова піраміда, є піраміда. Так, насправді пірамід є дуже багато, є піраміда Хеопса, є піраміда Маслоу, є ще інші піраміди в психології, не в психології, дуже багато <laughs> різних видів пірамід. І от фінансова піраміда – це означає, що люди приносять гроші, і ці гроші забираються для того, щоб оплатити відсотки, обіцяні відсотки тим, хто прийшов раніше. Це сутність фінансової піраміди. В якийсь час власники цієї піраміди, так, розуміють, що вже далі нікуди, і вони звертають тихесенько цю лавочку, і тому більшість людей, абсолютна більшість людей свої гроші не можуть забрати. Тобто вони просто втрачають свої гроші, тому що їхні гроші, знову ж таки, пішли на оплату відсотків комусь там, хто прийшов раніше за них. Так? З піраміди забирають гроші приблизно 10-15% людей загалом. Всі решта остались з носом. Так? <laughs> Тому участь у фінансових пірамідах я категорично не рекомендую. Ну, хіба що у вас вже є пакет активів, пакет інвестицій, і ви просто вирішили ризикнути своїми грошима, які у вас ні на що вам не потрібні, так, вільні від обов'язків якісь гроші, і ви просто їх вирішили для прикола, так, вкласти у якусь піраміду.